Інна Павлух із міста Первомайськ Миколаївської області лікується в обласному онкоцентрі у Кропивницькому з листопада минулого року. Каже, за курси променевої терапії гроші не платила.
Якщо б було це платно, то я б не змогла оплатити це лікування, бо тридцять тисяч хіміотерапії, тридцять п'ять опромінення – це шістдесят п'ять тисяч в місяць. Для мене це дуже непід'ємна сума.
Так, давай, показуй. Пакет вісімнадцятий, радіологічне лікування онкологічних хворих, він самий дорогий. І е, пацієнти нашого закладу отримують його безкоштовно. Якби вони не оплачувала нам Національна служба здоров'я за цим пакетом кошти і лягло на плечі хворих, е, то наші пацієнти і п'ятдесят процентів не змогли би отримати за власні кошти таке лікування.
Національна служба здоров'я України оплачує курси променевої терапії і хіміотерапії, пояснив керівник онкоцентру Ігор Макарук.
Наприклад, ми говоримо про тридцять тисяч базову ставку. Одному пацієнту треба провести, ну, в середньому шість курсів хіміотерапії. Це на один курс виходить п'ять тисяч гривень. За ці п'ять тисяч треба купити ліки, а середня ціна може бути вісім тисяч тих, тих хіміопрепаратів, тобто ми вже не вписуємося. А ще треба купити системи, яким капати, це незвичайні системи, це системи захищені від світла, спеціальні насоси, помпи, це знову ж таки не копійки стоїть. А ще зарплата лікарю, зарплата медперсоналу.
За оцінками керівника онкоцентру, на курс хіміотерапії потрібно виділяти щонайменше вдвічі більше грошей. За його підрахунками, на рік онкоцентру потрібно до п'ятдесяти мільйонів гривень на препарати для хіміотерапії.
Якщо перевести в кошти ці ліки, які ми отримали централізовано. А ми закуповували тільки препарати супровіду, тобто то, на чому це все вводити. Але от зараз така ситуація, що в нас, ну, нема централізованих поставок, ну, вірніше є, але там потрошки їх поставляють, і всіх ліків немає. Тому змушені були купити. Слідуючи вимогам ен ес зе у, ми мусимо купляти за свої кошти. Але, на мій погляд, це нераціональне використання бюджету, тому що через деякий період часу прийдуть і ті, які маємо отримати централізовано.
Така ситуація склалася через те, що цьогоріч у держбюджеті передбачили одинадцять мільярдів вісімсот тисяч гривень на закупівлю ліків для онкохворих пацієнтів, тоді як за реальною оцінкою потрібно двадцять мільярдів, вважає виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України» Інна Іваненко.
На нашу гарячу лінію, яка в нас є у фонді, звертаються аномально велика кількість пацієнтів. В першу чергу це онкологічні пацієнти, які говорять про те, що лікування недоступне. Лікування, яке має забезпечувати держава за кошти державного бюджету, воно недоступне, його не вистачає. Держава може профінансувати лише сорок відсотків від потреби, від того, що потребують пацієнти. Тому ми почали піднімати цю ситуацію публічно. Ми зустрічалися з міністром охорони здоров'я, він теж визнає цю проблему, що так, державних коштів у бюджеті не вистачає, на жаль, на лікування.
І а, тоді було таке прийнято наше внутрішнє рішення залучити народних депутатів і разом іти просити ці кошти у Міністерства фінансів.
Як розповів телефоном радник міністра охорони здоров'я Михайло Рябінчук, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про зміни до державного бюджету з метою дофінансування програм лікування. Пропонується цьогоріч збільшити фінансування державних закупівель на вісім мільярдів гривень. Законопроєкт на стадії розгляду у Верховній Раді. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.